Площа князя Ігоря у Новгороді-Сіверському перекрита для руху транспорту. Тут розпочався ремонт дороги.
Це заміна повністю всього асфальтобетону, дорожня розмітка, встановлення дорожніх знаків.
Тепер ведуться підготовчі роботи. Техніка знімає старий шар асфальту.
На даний час в наших планах тільки виконати холодне фрезерування, бо в дані погодні умови асфальтобетон, ну, це не сама гарна наша погода. Я так планую, це буде більш на весну, ну, як буде перше тепло.
Цього року нове покриття вкладатимуть, якщо погода сприятиме, каже начальник дільниці. Пояснює, гарячий асфальт треба везти 30 кілометрів із сусідньої області.
Шостка з Шостинського нашого асфальтного заводу. Ось. Температура того асфальту вона 160 градусів при випуску заводу цього покриття, але в мінус він просто не доїде до нас гарячим.
Ремонт площі князя Ігоря – спільний проект держпідприємства «Агентство місцевих доріг Чернігівської області» і Новгород-Сіверської міської ради. Він розпочався у 2021 році і був призупинений через повномасштабне вторгнення, каже міська голова Людмила Ткаченко.
До війни спіли підрядники, які зайшли на тендер, значить, спіли зробити, як по проекту, це тротуар з плиточки кругом площі, а другий етап мало бути перекриття вже ж самого, ну, заміна дорожнього покриття асфальтового на нове.
Більша частина грошей на ремонт площі, приблизно 2/3 від суми – це державне фінансування. 1/3 – гроші з міського бюджету, каже Людмила Ткаченко.
В цьому році, значить, згідно проектно-кошторисної документації, перерахований вже в цінах сьогоднішніх, значить, із державного бюджету виділяється 4 з чимось мільйона, а з міського бюджету 2,1 мільйона.
Ремонт, який тепер розпочався, новгород-сіверці коментують так.
Очень поздно делают. Хотелось бы летом.
Конечно, не вовремя. Они в том году точно так же делали в конце месяца, вот в конце года. Чтобы бюджетные гроши не пропали, вот гроши действительно вон нашим воинам отдали бы, чем такое вот делать. Так все люди вот думают, спросите у любого и каждого. Разве делать до конца года, в декабре, в ноябре?
Міська рада не була, скажімо, ми не проводили тендер, ми не вибирали періоди. Державні кошти освоюються в кінці року. Ну, чомусь так, я не знаю чому. Тут теж такі, знаєте, давати якісь претензії. Навпаки, треба, ну, подякувати, мабуть, що слава Богу, що щось робиться воно. Ми не забуті тут на кордоні.
Грошей на подібні ремонти наступного року у громади не буде, каже Людмила Ткаченко. Після того, як рішенням Верховної Ради у громад забрали ПДФО військовослужбовців, місцевий бюджет зменшиться приблизно на чверть.
Уже такі проекти ми собі у 2024 році не дозволимо. Тому що, ну, саме завдячуючи, скажімо так, ПДФО, яке нам надходило, ми собі могли дозволити ремонт доріг, грейдування, підсипка доріг. Це нам, от іменно ці кошти нам дозволяли це робити. Повірте мені, нічого ми собі ізлишеств ніяких не було. 40 мільйонів мінусу в бюджеті.
23 рік у нас на сьогоднішній день бюджет десь 160 мільйонів, от мінусуйте.
Рух для транспорту відкриють після того, як знімуть старе покриття. Асфальт, знятий на площі, використають для грейдування міських доріг, сказала Людмила Ткаченко. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.